День художника – це професійне свято, що святкується щорічно у жовтні з 1998 року. Історія українського живопису дуже багата. Безліч художників України в своїй творчості досягли світового визнання. Це майстри графіки, пластики, абстракції. В цей день вже традиційно вітають художників України та присвоюють їм державні звання. У виставкових залах та музеях проводять виставки відомих та сучасних талановитих творців як в Україні, так і за кордоном. Ми вітаємо художників, адже це люди з особливим мисленням. Вони бачать та відчувають те, що не відкрито іншим. Художники можуть перекласти на холст свої думки, емоції та почуття. Пишаємось нашими художниками та бажаємо нових творчих успіхів!